Епізод дев'ятий. Ми мчали вниз розваленим будинком. На третьому поверсі врізалися в зграю мутантів і вистрибнули у вікно на дахи гаражів. Проржавілі контейнери ледь витримували нашу вагу, манки вискакували слідом. Треба інший план, так ми не втечемо, хрипить Тихий. Це до Ра з планами, він місцевий. Важко орієнтуватися, коли тікаєш. Коли дахи закінчились, я стрибнув через двометровий паркан. Тихий перелетів слідом, а Ра врізався в край і завис. Тягніть мене. Вони вже тут. Тихий, до стіни. Я через тебе вилізу. Тихий бурчить, але підставляється. Я стаю йому на спину та лізу на паркан, хапаю Ра за комір і тягну. Коли він нарешті виліз нагору, я просто перекинув його на інший бік. Ах ти ж, вперед, хутко! Манки вже підбігали. Я вдарив найближчого ногою в морду і зістрибнув із паркану. У мене є ідея, кричить Ра. Нарешті, видихає Тихий. Праворуч має бути міст. Під ним вхід у колектор. Якщо там мало води, проліземо. Манки за нами глибоко під землю не сунуться, королева не пролізе. Тоді додаємо ходу.